Розв'яжемо задачу. Із даної точки до площини проведено дві похилі, різниця довжин яких дорівнює шість сантиметрів. Їх проекції на цю площину дорівнюють двадцять сім сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть відстань від даної точки до площини. Нехай точка А задана точка, похилі А С і А Б. А С відняти А Б дорівнює шість сантиметрів. А О – перпендикуляр, проведений з даної точки до площини. Проекції похилих двадцять сім і п'ятнадцять сантиметрів. Так як А С похила більша, то їй відповідає і більша проекція двадцять сім сантиметрів. Меншій похилі А Б відповідає менша проекція п'ятнадцять сантиметрів. За умовою задачі потрібно знайти відстань А О. Нехай А Б дорівнює х сантиметрів. Тоді А С дорівнює х плюс шість сантиметрів. Розглянемо прямокутні трикутники А Б О і А С О і знайдемо квадрат катета А О, який є спільним для даних трикутників. З трикутника А Б О А О в квадраті дорівнює А Б в квадраті відняти Б О в квадраті. Тобто х у квадраті відняти п'ятнадцять у квадраті. З трикутника А С О А О у квадраті дорівнює А С в квадраті відняти О С в квадраті. Або х плюс шість у квадраті відняти двадцять сім у квадраті. Прирівнюючи, маємо рівняння. Х у квадраті відняти п'ятнадцять у квадраті дорівнює х плюс шість у квадраті відняти двадцять сім у квадраті. Розв'язуючи дане рівняння, отримуємо х дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів. Тобто похила А Б дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів, похила А С дорівнює тридцять дев'ять додати шість – сорок п'ять сантиметрів. З трикутника А Б О знаходимо А О. А О дорівнює корінь квадратний із тридцять дев'ять у квадраті відняти п'ятнадцять у квадраті. Обчислюючи даний вираз, маємо тридцять шість сантиметрів. Таким чином, відстань від даної точки до площини тридцять шість сантиметрів.